Вмикати чи не вмикати свої електроприлади у розетку – таке питання постане перед багатьма українцями вже 1 липня, особливо перед тими, чиї побутові прилади родом з радянських часів. Чи вплине зміна рівня стандартної номінальної напруги у розподільній мережі з 220 до 230 вольт на роботу побутової техніки вдома? І чи треба вже зараз терміново міняти свою стару техніку на більш нову сучасну? Речниця Запоріжжяобленерго Зорислава Цупренко каже, вся побутова техніка, яка виготовлена протягом останніх 20-30 років, апріорі орієнтована на діапазон 220-240 вольт. Тож з її використанням жодних проблем не буде. Розрахована на напругу у 240 вольт і чимало приладів, котрі виготовлені ще раніше.
Але якщо вона ну прям дуже-дуже стара або дуже зношена, варто зробити от три речі. Перше – це перевірити маркування на вашій техніці. Якщо ззади вказано 220-240 вольт, значить, проблем у вас не буде. Якщо вказано виключно 220, та техніка ще й зношена, тоді варто обов'язково проконсультуватися з електриком. Ну і за можливістю поступово замінювати таку стару техніку, бо вона ще й, в принципі, не дуже безпечна до використання, на нову більш енергоефективну.
У жительки Запоріжжя Людмили побутова техніка не надто сучасна, але її технічні характеристики та стан в нормі. Тому липневі зміни рівня напруги в електромережі жінку не лякають.
Свою побутову техніку я оглянула. Впевнена, що вона витримає новий рівень напруги в 230, тому і спокійна.
Новий стандарт запроваджується згідно з євроінтеграційним курсом України, адже у країнах ЄС вже давно напруга для кінцевого споживача 230 вольт. Він допускає відхилення напруги в діапазоні 207-253 вольта. В обленерго кажуть, що всі трансформатори мають відповідні налаштування, тому жодним чином на якість розподілу електроенергії впровадження нового стандарту не впливатиме.
Ці зміни пов'язані із євроінтеграційними процесами, частиною яких наразі є Україна. Справа в тому, що подібні норми вже давно прийняті в країнах ЄС. Виконання цього переходу на новий стандарт покладено на операторів систем розподілу обленерго. Маю зазначити, що по Запорізькій області обладнання, яке на нашому балансі, пристосоване до зміни рівня напруги.
Щодо містян, чиї оселі обладнані реле напруги, то фахівці обленерго радять з 1 липня налаштувати прилади на діапазон від 207 до 253 вольт. Ірина Чернова, Микита Дайнега, телеканал МТМ.